В ефірі передача «Перспектива». Вітаю вас. Загальне декларування доходів. Що дасть ця ініціатива Міністерства доходів та зборів громадянам України? Про це ми будемо говорити сьогодні з Оксаною Продан, народним депутатом України, першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, чи вдасться новому міністру легалізувати доходи українців, на вашу думку?
Легалізувати доходи українців можна тільки знизивши фіскальний тиск на ці доходи. І тоді люди будуть відкрито платити податки, платити єдиний соціальний внесок, те, чого сьогодні вони не можуть робити через те, що дійсно дуже висока ставка єдиного соціального внеску, ще сумарно податок з доходів фізичних осіб, тому люди і не сплачують. А ініціатива Клименка, який очолює Міністерство доходів і зборів стосовно загального декларування доходів, вона чим закінчиться? Вона буде реалізована, звичайно, тому що вони мають на це можливість, мають більшість в Верховній Раді сьогодні. Що це дасть людям? Кожен громадянин, не тільки той, який займається бізнесом, не тільки той, який має додаткові не за місцем основної діяльності роботи, а кожен пенсіонер, всі абсолютно будуть змушені здавати декларацію щорічно в податкову. Наскільки складні в нас декларації, всі знають. Наскільки кожна людина забуде, вчасно здасть, невчасно, теж зрозуміло, що будуть помилки. Відповідно, будуть штрафи. Відповідно, буде можливість попросити, умовно кажучи, хабаря за те, щоб давайте я за тебе здам, щоб ти не забув. Людей, громадян України, змусять ближче бути до податкових інспекторів і частіше зустрічатися з податковою.
Тобто, що навіть пересічний українець не має більш ніяких доходів, окрім основної своєї заробітної плати, то він все рівно повинен здавати цю декларацію.
Все одно, да, йому скажуть, що він повинен буде здавати декларацію. Начебто він повинен буде в цій декларації задекларувати свої подарунки, начебто, да, там, на день народження або ще якісь інші доходи.
А як це можна перевірити взагалі? Яким чином?
Перевіряти будуть однозначно, яким чином, тими повноваженнями, які сьогодні є в податкової міліції, тими повноваженнями, які є в податкової служби, насправді дуже великі повноваження. Новим законом, Кримінально-процесуальним кодексом теж виписані повноваження додаткові для правоохоронних органів. Тому механізмів перевіряти є багато. Але питання в тому, що насправді питання в чому? Питання в тому, щоб ті люди, які отримують незаконні доходи, вони за них сплачували податки. сто відсотків жоден з тих, хто сьогодні отримує незаконні доходи, декларувати їх не буде.
Це зрозуміло. Хто найбільше отримує незаконні доходи, теж ні для кого не секрет, це в першу чергу чиновники, наближені до чиновників люди, люди. Ну, зазвичай це, це корупція. І для того, щоб виявити і нівелювати, знищити корупцію, необхідно що зробити? Запровадити витрати, декларування витрат чиновниками. Тоді чиновник, який задекларував три тисячі гривень доходу, умовно кажучи, я беру таку цифру якусь приблизну, який витратив протягом місяця по десять тисяч гривень щомісячно, уже тоді у нього буде, він буде змушений пояснити, а де він взяв ті гроші. Сьогодні чиновники декларують доходи багато років і не перестають їздити на майбахах і на інших автомобілях. І це нічого їм не, не, не заважає.
Тоді з якою метою впроваджуються такі інновації, адже, на ваш погляд, не можна подолати буде корупційні схеми?
Єдине, що введення загального декларування дасть, це можливість додаткових випадків штрафувати людей за неподані декларації, за помилки в деклараціях. Да, дійсно, такі можливості збільшаться, значно збільшаться у контролюючих органів.
Тобто знову постраждають пересічні українці, більшості.
На жаль, да, і я впевнена абсолютно, що легалізувати доходи, як це задекларовано міністерством, таке рішення не дасть.
Плюсів немає ніяких в цій інновації? Які плюси можуть бути?
Ну, напевно, що збільшиться штат людей, які будуть опрацьовувати ці декларації. Відповідно, напевно, це така програма зайнятості, якщо шуткувати.
Зрозуміло. Кабінет міністрів зобов'язав оснастити всі касові апарати модулями безпеки від Нацбанку. Що це означає?
Це додатковий модуль, який буде працювати разом з модемом, який з першого січня повинен бути при кожному касовому апараті, для того, щоб в автоматичному режимі з касового апарата будь-яку операцію відкрила касу, почали працювати, продали хліб, умовно кажучи, все в автоматичному режимі інтернетом попадало до Податкової служби України. От такий механізм, який почав діяти з першого січня. Що там є плюси, мінуси? Плюсом можна сказати те, що є автоматична звітність, і можна було б сказати, що не, не потрібна звітність взагалі. На жаль, жодної паперової звітності, жодної звітності по роботі касових апаратів ніхто не відмінив. Тобто все, що було раніше, залишилось, додатково ввели ще отакий онлайн-контроль. Але при цьому ніхто не сказав про те, що хто буде оплачувати ці касові апарати. Новий касовий апарат з цим модемом вмонтованим коштує від чотирьох тисяч гривень. Це гроші, які е, підприємець, який торгує продукцією, однозначно закладе в вартість товарів, які будуть купувати люди. Це одна частинка цього питання.
Є інше питання, є інше питання, як забезпечити касові апарати, а вони повинні бути кругом, де є торгівля підакцизними товарами, алкоголем, тютюном зразу, як мінімум. Як забезпечити цей інтернет-ресурс і передавання в сільській місцевості? Ну, не працюють в селі, в селі інтернет, якщо працюють, це дуже дорого і тяжко, і з величезними перебоями. Що робити в цих ситуаціях, хто платитиме штрафи за відсутність інтернету? Ну, в законі не написано, а з досвіду ми розуміємо, що платити штрафи будуть знову ж таки ті підприємці, які торгують, а відповідно вони будуть ці штрафи закладати в вартість, в собівартість товарів, які будуть продавати. Тому не, не знаю, один позитив я знайшла, який може бути в тому випадку, якщо зараз буде відмінено обов'язкову звітність по касовим апаратам, тому що автоматично вся інформація при їх роботі буде з часом в податковій. Чому кажу з часом? Тому що, незважаючи на те, що з першого січня працює уже закон і зобов'язані підприємці мати ці касові апарати, немає жодного сертифікованого офіційного апарату, немає жодного її рекомендації податкової, які ви повинні купувати апарати. Хоча по закону передбачено, що фіскальним може бути тільки той касовий апарат, який зареєстрований в податковій, рекомендований податковій.
Хто повинен контролювати цей процес?
Це все буде робити податкова. Це все буде робити Міністерство доходів і зборів.
Зрозуміло. Якщо говорити про податок на розкіш, чи допоможе він покращити економічну ситуацію в Україні?
Ми вже про нього так багато говорили, знаєте, і нікому воно не допомогло. Насправді, головний податок, який повинен бути, і принцип сплати податків, платити повинні всі. І тоді буде спрацьовувати і податок на розкіш, тому що чомусь забувають говорити, і я сподіваюся, що Міністерство доходів і зборів, яке зараз дуже інтенсивно шукає джерела надходжень до бюджету, знайде таке джерело, як єдиний соціальний внесок з доходів, які більше, ніж десять заробітних плат. Тому що насправді сьогодні ті, у кого доходи більше десяти тисяч гривень з хвостиком, вони не сплачують з цієї суми єдиного соціального внеску. Той, у кого тисяча гривень дохід, він віддає тридцять п'ять відсотків, тридцять шість відсотків, в залежності від того, як, як, який вид діяльності, віддає державі свій внесок. А той, у кого більше десяти тисяч гривень, той з тієї суми не сплачує свій внесок. Оце неправильно. Те, що в Кіпр гроші виводяться, це податок на розкіш. А те, що сьогодні ввели податок на нерухомість паралельно з податком на землю, сьогодні кожен громадянин, маючи житло у власності чи в оренді, зобов'язаний сплачувати двічі за ту землю, на якій житло знаходиться. Податок на землю і податок на нерухомість, яка на цій землі стоїть. Такого немає ніде в світі, крім як в Україні. Ну, колись казав один з президентів, що ми унікальна країна, в цьому плані так само.
Якщо вже говорити про податок на розкіш, то тут ми не можемо не згадати Жерара Депардьє. І нагадаю телеглядачам, що всесвітньо відомий актор вирішив покинути Францію відтоді, як французька влада за ініціативою президента Франсуа Олланда з дві тисячі тринадцятого року запровадила в країні податок для заможніх громадян з доходами в понад мільйон євро. Навіть коли вже відмінили даний закон, скандал набрав обертів. Тож, пані Оксано, що буде з українськими олігархами? Чи будуть вони платити так, як всі пересічні українці?
Я не бачила жодного проекту, який би передбачав оподаткування, збільшення оподаткування в залежності від того, якщо там є мільйон гривень або мільйон євро. У нас цього немає. У нас говорять про оподаткування житла, чи сто двадцять квадратів, да, там, чи більше, чи менше, якщо в тебе дві квартири і так далі. У нас зовсім інший рівень того розкошу, про який йде мова. А стосовно Франції, насправді е, ситуація, коли відома людина е, змінила громадянство через те, що її змушували платити на рівні з усіма, говорить про те, що в Франції всі платять податки. В Україні на сьогоднішній момент до того не йде. Хоча є в Верховній Раді законопроект, який говорить про те, щоб всі кошти, які сьогодні виводяться на Кіпр, залишалися в Україні. Подивимося, як він буде підтриманий Верховною Радою.
Якщо людина, наприклад, має дві квартири, понад п'ятдесят нехай квадратних метрів, іншу сорок, а є люди, які мають там двісті, сто п'ятдесят, то та людина, що має дві квартири, але з такою малою загальною площею, вона також повинна платити податок?
По діючому закону – так. По діючому сьогодні закону, по податковому кодексу, податок на нерухомість сплачується, якщо в тебе є дві квартири, за якусь з них обов'язково. Причому там не визначено, за яку саме з цих квартир ти повинен платити.
Навіть незважаючи, що така мала загальна площа.
Незважаючи від площі, там мова йде про кількість. І хочу сказати до слова, що сьогодні в комітеті з питань податкової і митної політики готуються зміни саме в цій частині. Ми пропонуємо і сподіваємося, що парламент підтримає цю ініціативу. Якщо квартири, дві квартири, сумарно в площу поміщаються в ті сто двадцять квадратних метрів, які дозволяються без оподаткування, то тоді абсолютно логічним є не оподатковувати ці метражі.
Уряд задекларував відміну багатьох податкових пільг. Як це відобразиться на малому та середньому бізнесу?
Це відобразиться абсолютно на всіх. Я хочу сказати, що от вони з одного боку декларують відміну, а з іншого боку вони ініціюють, вони, тому що фракція партії регіонів внесла в парламент законопроект про відміну, про зниження, значне зниження і єдиного соціального внеску, і податку на прибуток для ай ті-галузі. Сьогодні вони тут пропонують зниження податків, а сьогодні ж тим, у кого, кому вчора пропонували зниження, повертають податки в той самий розмір, який був. Тобто бізнес постійно знаходиться в нерозумінні того, що у нього попереду. Відмінять податок на прибуток, в принципі, пільги по податку на прибуток, я знаю дуже мало підприємців, саме малого і середнього бізнесу, які змогли ними скористатися, тому що прибутку немає, на жаль. І те, що нульова ставка податку на прибуток, вона нікого не гріла до сих пір. Але є інші пільги. Є, наприклад, в В тому переліку проектних напрямків діяльності по відміні тих чи інших норм є відміна П Д В при імпорті на ліки. Це мало того, що збільшить на двадцять відсотків вартість всіх імпортних ліків автоматично, це ще призведе до відновлення тієї тіньової схеми, яка колись використовувалася імпортерами ліків, коли вони робили в країні походження значно дорожчі ліки, імпортували сюди за нульовою ставкою при продажу, тобто заробляли на цінах і, ну, гралися з державою. Саме тоді, саме тому тоді відмінили П Д В для ліків при імпорті. Зараз вони пропонують його відновити. Відновлюються знову нові якісь схеми. Весь світ, який хоче розвивати економіку, робить зараз що? Дають можливість підприємцям дихнути легше. Кажуть, ви давайте нові не працюють, не, не платіть, поки ви формуєтеся. А давайте, якщо у вас створюються робочі місця, ви не сплачуєте там за ці робочі місця додаткові якісь платежі, для того, щоб розвивати економіку. На жаль, відміна пільг говорить про те, що намагай-, намагатимуться в цьому році максимально видавити з бізнесу те, що можливо і неможливо.
А як взагалі живеться сьогодні підприємництво в Україні?
Так само, як всім людям. Насправді, малий середній бізнес, я говорю зараз про малий середній бізнес, це ті самі люди, які навколо нас, це звичайні люди. І що стосується бізнесу, значно, на жаль, впала купівельна спроможність. Люди набагато менше купують і товарів, і послуг, а витрати ж ідуть ті самі, зарплата повинна виплачуватися працівникам та сама. І насправді дуже складно сьогодні виживати підприємцям, сплачувати заробітні плати найманим працівникам. Їм треба було, ви знаєте, вони не просять, бізнес не просить допомоги. Бізнес каже, не чіпайте нас, дайте нам от якісь умови, і ми вже в них якимось чином виживемо. Ем, ініціатива говорить про те, що насправді весь цей рік, скоріш за все, буде дуже інтенсивним саме з точки зору законодавця.
Щодо проекту Податкового кодексу України, ви готуєте новий проект?
Фракція «Удар», партія «Удар», ми дійсно готуємо абсолютно нову редакцію податкового кодексу. Для нас дуже складно його відпрацювати. Чому? Тому що є одна позиція, з якою я особисто від об'єднання «Фортеця», від малого середнього бізнесу прийшла в політику. У нас є своє формування і своє бачення, які повинні бути податки. Є програма «Удару», яка має своє формування і своє бачення. Єдине, що тішить, що кількість податків така сама. І там, і там сім податків. До речі, є фракції в Верховній Раді, у яких так само сім податків передбачається в програмі. І ми на сьогодні формуємо, яким він повинен бути, концепцію податкового кодексу. З ним плануємо об'їхати всі області України для того, щоб обговорити, напрацювати.
Я якраз хотіла запитати, чи будете проводити громадські слухання з цього приводу?
Для нас це дуже важливо не просто зробити громадські слухання формальним, а набратися тієї інформації, яка сьогодні є. До речі, саме сьогодні була в, на засіданні в Торгово-промисловій палаті України, де теж обговорювали одну з концепцій податкової реформи. Зібрати всі ті